Рахуємо розмитнення Volkswagen Tiguan 2.0 бензин 2014 року. Скільки коштує такий автомобіль та вартість всіх платежів до українських номерів. Даний автомобіль, який ви зараз бачите на екрані, наш клієнт планує купувати в Німеччині і на ньому повертатися в Україну для майбутнього використання. Автомобіль в дуже гарному стані, продають його з автоплощадки, жодних підкрасів немає і технічно гарно справлений, нічого робити не потрібно. Що про нього пишуть? Пробіг автомобіля 239 тисяч, перша реєстрація 10 місяць 2014 року. Витрати. Автомобіль 6500 доларів, доставка своїм ходом 500 доларів, митниця 2900 доларів, сертифікація 60, реєстрація 220. Разом 10 тисяч 180 доларів. Якщо ми дивимося такі варіанти на сайті Авторія, ті, що продаються сьогодні в Україні, ціни стартують від 12 тисяч доларів. Тобто економія мінімум 2 тисячі доларів на такому автомобілі, коли ви самостійно купуєте і приганяєте його в Україну. Українці, купуйте авто, автолайн їх розмитнення та доставки, ми вам завжди допоможемо та проконсультуємо по вартості всіх платежів.